На часі новини я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Сьогодні вдень ворог понад десять разів обстрілював Чернігівщину. У самому Чернігові є влучання по інфраструктурному об'єкту та заправній станції. Через обстріл там спалахнула пожежа. Про це повідомив голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Щодо електропостачання, в області продовжують діяти графіки погодинного відключення світла у форматі три на три. Водночас через складну ситуацію у мережі застосовують аварійні вимкнення у Чернігові на території Чернігівського, Корюківського та Новгород-Сіверського районів. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілів. Шосткинщина після ворожих обстрілів лишається без газу та світла. Аварійні бригади працюють вже другу добу. Про наслідки обстрілів докладніше розповість наша кореспондентка з Сум Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Добрий вечір, Лілія. Шосткинська громада на Сумщині продовжує виживати у складних умовах через російські обстріли. Жителі вже другу добу без світла та газу і частково без води. В місті працює сто двадцять п'ять пунктів незламності. Там можна підзарядити мобільні телефони та зігрітись. Медичні заклади та водоканал живляться з альтернативних джерел. Вода населенню подається по графіку. У Шостці організували безкоштовне гаряче харчування для дітей. По цьому району росіяни гатили майже весь тиждень, але вчора ситуація загострилась. Масована дронова атака по залізниці, по водогонах, по енергетичних об'єктах, по житлових будинках. В підірваному вагоні загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Поранено дев'ятьох людей, серед них троє дітей. Двоє людей знаходяться в реанімації. Також аварійні вимкнення світла діють в Конотопському районі. В Сумській обласній військовій адміністрації обіцяють, що вже з понеділка забезпечення енергопостачання Шосткинської громади буде підсилено. Прошу пряму мову керівника адміністрації.
Було розроблено чіткий план відновлення енергопостачання, газопостачання, визначені відповідні завдання, заслухані звіти і отримана проблематика, яка потребує вирішення на рівні області, і в тому числі на рівні органів центральної виконавчої влади. Вже є розуміння з Міністерством енергетики і підтримка у вигляді конкретної матеріальної допомоги.
Загалом за добу ворог майже дві сотні разів обстрілював Сумщину. У Середино-Будській громаді росіяни вдарили еф пі ві-дроном по човну з рибалками. Загинув шістдесятитрирічний чоловік, шістдесятип'ятирічний зазнав поранень. На Краснопільщині від вибуху каба постраждав чоловік, якому вісімдесят вісім років.
На цю мить у мене вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева наживо розповіла про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині. Сьогодні вночі сталася найбільша комбінована повітряна атака Росії на Львівщину. Західні області атакували сто сорок шахедів і двадцять три крилаті ракети. Одна з них знищила житловий будинок під Львовом, у якому мешкала сім'я з п'яти осіб. Про масштаб руйнувань та про те, як люди пережили обстріл, Роман Гаврилів розповість.
дев'яносто повітряних цілей і вибухи з ночі до ранку. Львів та область пережили наймасованішу повітряну атаку за час повномасштабного вторгнення. Найбільший удар прийшовся на Лапаївку за два кілометри від обласного центру.
Я вискочила, бо фактично я сиділа в ванні, там в ванні вікно маленьке, отам крайнє є. Так, воно, але воно мені не там. Ми вискочили сюди вже, тут вже сипалося. Пробито там, ну не, ну не череп. Фактично мене то зберегло, розумієте, як череп, то я би тут не стояла зараз тако.
Голову пані Галини посікло уламками скла, та найбільше понівечено будинок через один від неї. Російська ракета зоставила від оселі лише фундамент. Серед завалів уціліла книга «Секрет сімейного щастя». Серед загиблих п'ятнадцятирічна учениця місцевої школи. Жертвами ворога стали четверо членів родини. Добрим словом згадує сусідку пан Ярослав.
Мала свою сім'ю, жила спокійним життям, нікому нічого поганого не зробила, нікого не ображала, тільки допомагала. Зараз стрижка коштує триста, вона на дім приходила, брала тридцять гривень, і якщо ти їй давав більше, вона сварилася. Ну, ви зрозуміли, що це була за людина? Це людина з великої букви. І дай Бог їй вічна її пам'ять. Пробачте.
Його будинок теж пошкоджений, але сам чоловік і його мати з інвалідністю вижили. Допомогти прибрати територію без жодних дзвінків і попереджень зібралась уся родина Ярослава.
Я його племінниця, тут моя бабуся живе. Бабусю ми забрали і наразі пробуємо зрозуміти, яка ситуація з будинком. Самі бачите, яка, яка ситуація. Просто будинок насправді весь в тріщинах. Я не впевнена, що він взагалі придатний до життя.
Усього в Лапаївці пошкоджено близько десятка приватних будинків. Сільський голова Володимир Гутник каже, далі там жити неможливо.
Хто не має де жити, значить вже трьох людей із Харківської області, які тут проживали, я поселив в готелі. Питання вирішено, решта мають родичів і так далі, поки що у всякому разі не зверталися.
У самому Львові від вибухів повилітали шибки в окремих спальних районах. А також сталася пожежа на одному зі складських приміщень. Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Усі споживачі, які були знеструмлені внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя, заживлені. Про таке повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Нагадаю, цієї ночі кабами та безпілотниками били росіяни по місту. Унаслідок комбінованого обстрілу загинула шістдесятидев'ятирічна жінка, ще десятеро людей поранені. У місті виникли перебої зі світлом. Загалом в обласному центрі та районі були знеструмлені понад сімдесят три тисячі споживачів. Також у деяких будинках повідомляли про відсутність газу. Масових відключень електроенергії в Україні наразі не буде. Інформацію про ймовірні вимкнення поширювали сьогодні багато телеграм-каналів, але вона не відповідає дійсності. Про це повідомила прес-служба «Укренерго» і застерегла, що такі фейки візуально стилізовані під офіційні повідомлення Міністерства енергетики. Окрім цього, містять посилання на «Укренерго». Це чергова маніпуляція на чутливій темі, підкреслюють енергетики. Унаслідок нічної атаки сьогодні перебої зі світлом зафіксовані у значній частині Запоріжжя, Сумській та Чернігівській областях. Наразі ситуація в енергосистемі України залишається стабільною і контрольованою в усіх регіонах. На російські удари по Україні відреагувала верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. У соцмережі Ікс вона наголосила, що терористичними актами проти українських цивільних та інфраструктури Росія маскує свій невдалий літній наступ на полі бою. Каллас повідомила, що Євросоюз і надалі підтримуватиме Україну, і проанонсувала, що Брюссель готує наступний пакет санкцій. Росія не зупиниться, поки її не змусять, підсумувала Каллас. Глава Ем Зе Ес Литви Кястутіс Будріс закликав Європу покласти край імпорту російської нафти та газу. Про це він написав у соцмережі Ікс після останньої російської атаки по Україні. Він зазначив, що країна-агресорка знову націлила ракети та безпілотники на цивільну енергетичну інфраструктуру України і продовжує втілювати свої терористичні завдання – заморозити і заморити голодом, щоб підштовхнути до капітуляції. Він наголосив, що Росія не шукатиме миру, якщо її не змусити до цього. І саме відмова від російських енергоносіїв є одним із важелів впливу, переконаний очільник Ем Зе Ес Литви. Для посилення протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі Норвегія відправила у Польщу винищувачі еф тридцять п'ять. Про це повідомляє польське радіо двадцять чотири. Літаки розпочнуть свою місію вже цього місяця. У разі порушення кордону російськими дронами та бортами пілоти готові їх збивати. Про це зазначив заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флаам і пояснив, що командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі ухвалюватиме рішення щодо відповідних заходів у кожній ситуації.
сто вісімдесят вісім боєзіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. Найгарячішим напрямком лишається Покровський. Там окупанти штурмували позиції наших підрозділів шістдесят разів. тридцять чотири атаки Генштаб фіксує на Новопавлівському. По дванадцять ударів ворог завдав на Сіверському та Торецькому, ще дев'ятнадцять на Лиманському. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку нищать ворога прикордонники-оператори Б П Л А «Стрікс». Цього разу до свого рахунку уражень додали транспорт, укриття, антенну зв'язку та дрона «Ждуна». Бійці сорок першої механізованої бригади вночі підкинули ворогу гостинці на його маршрути. Вранці броньована техніка противника посунула на штурм і натрапила на пастки. Тих, хто вцілів, добили наші хлопці. На Куп'янському відтинку безпілотники Князівської бригади поцілили в російський танк Т шістдесят два, багі, РЕБ та нейтралізували кількох ждунів. Оборонці Куп'янська готуються безжально зустрічати непроханих гостей. Наразі проводять зачистки окупантів, яким вдалося пробратися в місто. За плечима командира снайперської групи за позивним «Фіксік» десятки боїв і сотні прицільних пострілів. Серед відео підтверджених на дві тисячі сто тридцять шість метрів.
Ми знаємо всі дороги, ми знаємо, куди краще буде нам зайти, щоб нас не побачили. І ми знаємо дороги для відходу, і нам не потрібно вже шукати дорогу для евакуації пораненого в разі чого.
Б П Л А від оператора підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» ювелірно пролітає між гілками, щоб ліквідувати окупанта. Знищили пункт управління дронів. Еф пі ві третьої штурмової не дають росіянам сховатися навіть в укритті. Знайде еф пі ві-дрон. У посадках і на відкритій місцевості зупинять ворога скидами. Бійці третього армійського корпусу прорвалися через позиції росіян на околиці села Греківка. Ці кадри з камери GoPro. Командний пункт засік ворожий бліндаж з окупантами. Воїни обережно оминають заміновані кущі. Після зачистки гранатами загарбник виходить з піднятими руками.
Выкидывай оружие, выходи! На обмен пойдешь домой!
На Лиманському напрямку пілоти батальйону «Сігнум» відпрацювали по замаскованих гарматах. Чотири з них перетворили на брухт. Розправилися з мотоциклом, яким керував найманець, Нивою та групою росіян у лісі. Мінометники сто п'ятнадцятої О М Б Р відбивають до шістнадцяти штурмів за добу і тримають ворога на відстані.
Відбивши техніку, ворог розсипається, але вже тоді можна працювати по команді триста тридцять три. Це наша любима команда, це вся наша зброя. Водночас по команді головного сержанта, наприклад, дає команду, і всі міномети, всі командири водночасно стріляють. Тоді майже нема шансу ворогу, якщо ми достаємо, вижити.
Екіпаж великого дрона-бомбардувальника шістдесят третьої бригади допомагає піхоті триматися на позиціях. Крім того, нищать ворожі укриття і мінують підступи до своїх.
Так як зараз до позицій дуже важко дібратися і на машині, і пішком, тому ми доставляємо немезісом. Споряджаємо провізію або Б К, або мінування.
Все, що душа забажає хлопцям на позиції, тільки в межах десяти кілограм.
У небі над Сіверщиною продовжує невтомну боротьбу з московитами сорок п'ята артилерійська бригада. Оператори дронів знищили крилаті цілі, як от ланцети, молнії, зала та суперками. На Краматорській ділянці фронту підрозділи п'ятої штурмової бригади вивели з ладу ворожу артилерію, влучили по САУ в укритті та двох гарматах, поцілили по міномету. На Покровському напрямку прикордонники «Феніксу» знешкодили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», а ще на Лиманському та Торецькому відпрацювали по живій силі ворога, транспорту та важливих цілях логістичного забезпечення. Оптоволоконне павутиння повністю оплутало місцевість. Оператори бригади «Рубіж» закарбували особливість воєнного бабиного літа навколо Покровська. Кожен тоненький кабель тягнеться до смертоносного еф пі ві-дрона. Покровськ усе більше перетворюється на руїни. Росіяни щодня рівняють його з землею кабами. На південних рубежах місто боронить сто п'ятдесят п'ята механізована бригада. Розвідник Бурштин розповідає, іноді, щоб подолати сімсот метрів на пристріляній місцевості, треба кілька годин, бо це похід крізь зону ураження дронів.
Вони, як, як наскільки я чув, хочуть взяти Покровськ як Київ за три дні. Та, вони багато накопичуються, але ну, і все марно виходить. Наші є пілоти, і вичисляють, і зразу їх.
сто десята механізована бригада імені Марка Безручка спростувала чергову брехню російської пропаганди про захоплення села Вербове. Туди пробралася ворожа Д Р Г. Наші захисники зачистили населений пункт від окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Ізраїль і Хамас готуються до нових переговорів. Зустріч відбудеться в понеділок у Єгипті. Головною темою стане мирний план Дональда Трампа. За даними Bloomberg, Каїр прийме делегації обох сторін, щоб обговорити умови припинення війни в секторі Гази та можливий обмін ізраїльських заручників на палестинських в'язнів. У перемовах візьмуть участь спеціальний посланець С Ш А Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Саме Хамас попросив розглянути деякі елементи двадцятипунктового мирного плану, який запропонував президент С Ш А. Ізраїльські військові тим часом утримують оборонні позиції в місті Газа. На цьому я беру паузу до двадцять третьої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. Держбюджет на наступний рік. Кому планують підвищити зарплати, а кому, можливо, обмежити. І чи не буде затримки виплат для військових уже цього року? Про це і не тільки поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.